Друзі, всім привіт! Вітаю вас у себе на каналі. Давайте сьогодні з вами зробимо давно забуті шпроти із салаки. Я купила заморожену салаку. Зараз її залю холодною водою і залишу до повного розставання. Далі, друзі, в кастрюльку беру столову ложку з верхом чорного чаю, заливаю сюди 700 грамів води, ставлю на плиту і закип'ячую. Все закипіло, плиту виключаю і чекаю, поки захолоне. Рибка розмерзлася, вона така не дуже розтала, от якщо візьмеш, вона така чуть-чуть ще тверденька. І тепер моє завдання її почистити, друзі. Можна чистити двома способами. Можна ось так рибку розрізати, не до кінця, по голові. Зараз я вам покажу зблизька. Ось так, не до кінця розрізати і взяти пальцями і отак витягнути серединку. І ми витягуємо нутрощі всі, окрім молочка або ікри. Молочка і ікра залишається. Я можу таким способом чистити. І кладу назад друшляк, бо я потім в ньому буду мити. А можна, друзі, чистити ось так. Відрізати цілу голову, розрізаємо черевце і вичищаємо серединку. Любим для вас зручним способом чистите рибку, як вам більше подобається. Почищу всю рибку, гарно її, друзі, вимию в друшляку знову, помию і далі покажу вам, що будемо робити з нею. Ось погляньте, я ще одну почистила, ця з молочком. От молочко залишилося, бачите, а оця кишечка витягнулася і залишилось всередині молочко. Рибка помита гарненько, блискуча і чистенька. Тепер ми беремо кастрюльку, в якій будемо готувати шпроти, і вкладаємо ці шпротики гарненько рядочками, тісненько у кастрюльку. Друзі, ці шпроти, ви розумієте, що це не шпроти, бо шпроти вони є шпроти. Так, а це салака. Можна ще їх робити із кільки, із тюльки, і навіть на крайній випадок може підійти мойва. Але салака, вона найменш має запаху, ну і вона така м'ясистенька, будуть гарні шпроти. Якщо ви будете робити з тюльки чи з кільки, то вона меншечка, готувати тоді будете менше часу. Ось так я вкладаю рядочками. Друзі, я особисто проти мівіни приправи, тому що вважається, що тут багато є хімії, але, бачите, в мене навіть її не було вдома, я сьогодні купила спеціально для приготування шпротів і відкриваю її разом з вами, друзі. Але я вважаю, що якщо раз в півроку ми з'їмо кілька шпротів з цією приправою, нічого страшного не станеться. Далі, друзі, що я роблю? Я мівіною щедренько посипаю шар із салакою. Ось, показую вам. В ній всередині є сіль, солі я додавати сюди більше не буду. Ось, бачите, щедренько-щедренько я так посипала. Ось. Далі. Кожен шар я поливаю олією. От на око, щоб олійка тоненьким шаром покрила рибку. Все, полила. І далі вкладаю наступний шар рибки. Стараюся класти шари перпендикулярно, тобто, якщо цей раз був вздовжній, то другий ряд я буду класти поперечний. І знову вкладаю шар за шаром. Знову шар поклала, посипаю мівінкою. І посередині, друзі, рибки я покладу кілька штучок горошку чорного перцю і 2 лаврових листочки невеличкі. І далі так кладу, поки не закінчиться вся рибка. Справа в тому, що я пробувала робити шпроти у цибулині. До речі, сюди можна додати копчену паприку, у мене просто її не виявилося. Я була впевнена, що вона є. Якщо у вас буде, можете додати. Я пробувала робити у цибулині з копченою паприкою, з приправою до риби. Друзі, все не те. Все-таки треба, щоб була саме мівіна. Зовсім інший смак. Тому я вам рекомендую. Ну, якщо ви принципово не хочете мівіни, тоді беріть рибну приправу, приправу до риби. Так, мої хороші, тепер я беру свою міцну заварку, я її процідила на ситечко, міцний отакий чай, і заливаю ним рибу. Заливаю так, щоб покрило, воно чуть-чуть википить, трошечки рибка вбере в себе. Так похитаю, щоб воно туди гарно зайшло. І отак, та вже вилью все та й все. Все. Бачите, якраз 700 грамів чаю мені пішло. Отак, покрило рибку. Далі я накриваю кришечкою і ставлю на великий вогонь, щоб на великому вогні закипіло, і тоді скручую на мінімум, аби воно помалесенько-помалесенько собі жевріло. Закипіли шпроти на сильному вогні, і тепер я скручую вогонь до одинички, щоб вони ледве-ледве кипіли. І залишаю їх так кипіти, друзі, на 3 години.
Якщо ви будете робити з салаки або будете робити з кільки, то можете 2-2,5 години. Будете пробувати виделочкою, щоб вони були дуже м'які. Я свої буду 3 години, тому що в мене салака велика. І зустрінемося, для вас хвилинка, а для мене пройде 3 години.
Рибка тушкувалася рівно 3 години. Зараз 20 година, і я її остужу при кімнатній температурі і на ніч поставлю у холодильник до повного застигання.
Ну що ж, друзі, рибка готова. Ось так вона гарно виглядає. Дуже апетитно. І повірте, що не менш смачно теж. Беру рибиночку і показую вам, яка вона всередині. Погляньте. Ой, як я вже її хочу. Друзі, по-перше, ситно, смачно, дешево, сердито і до посту зараз саме те, що треба. Щиро вам рекомендую, тому що це дуже просто, як ви вже бачили, робиться. І, друзі, якщо взяти ще, у мене на каналі є пісний майонез, я прикріплю посилання на цей майонез, на чорний хлібчик покласти таку красивенну рибинку, друзі, покласти, помазати майонезом, покласти лимончика шматочок, покласти зеленушку. Ну, мені здається, що це просто буде райська насолода. Щиро вам дякую, друзі, за перегляди, за коментарі, за вподобайки, за поширення моїх відео. Щиро вам дякую за те, що ви в мене є. Нехай Бог береже всіх, хто береже нас на передовій. Усім вам самого-самого всього найкращого. До нової зустрічі. До побачення. Зустрінемося.